Тільки це між нами по секрету.
Завжди при пошуку роботи.
Завжди вичитуйте всі ваші матеріали, резюме, супровідний лист, портфоліо на хибу друки, тому що це неабияк справляє враження, якщо у ньому містяться невичитані тексти. І це бентежить, коли ви пишете, що маєте високу уважність до деталей.
Обов'язково треба вивчити все ж таки все про компанію, в яку вони хочуть податися, і написати персональне звернення, а також рекомендації, відгуки там від попередніх роботодавців або клієнтів. Це дуже рідка штука чомусь, але це дуже важливо. Якщо ви будете мати таке, то це буде вас виокремлювати просто на 100 позицій від інших.
Завжди залишайте посилання на портфоліо в резюме і ваші контактні дані, там Telegram, WhatsApp, будь-що, куди ви хочете, щоб вам написали. Завжди проявляйте ініціативність, щирість, відвертість, дружність і готовність в цілому до роботи.
Фіксуйте домовленості з рекрутером щодо подальших кроків та фідбеків.
Завжди бути ввічливим, <laughs> подякувати за відгук, який би він не був. Додавати портфоліо, якщо ви з такої креативної професії, краще виділити його на перший план, прямо на перше місце.
Завжди оформлюйте портфоліо, додавайте до нього тільки свіжі нові тексти, не додавайте нерелевантні приклади і завжди додавайте хоча б кілька контактів для зворотнього зв'язку із вами.
Старайтеся зробити те, що не роблять інші, щоб здивувати працедавця. Коли людина після співбесіди не змогла дати відповіді на якісь там запитання, присилає емейл, каже: я розібралася, це отак і отак от. Можливо, це не дасть вам якогось результату прямо от негайно, але вас запам'ятають. Ви будете стояти від усіх окремо в пам'яті працедавця. Тому робіть так. Робіть все, що інші, скоріш за все, не зробили би.